Знак оклику у прямому ефірі на каналі ТВі. Продовжуємо програму. Ще одна гучна кримінальна історія, про яку багато говорили минулого тижня. Загибель під час нелегальних перегонів у Києві трьох людей. Зокрема, загинув Сергій Чекашкін, людина добре знана серед шанувальників нічних автогонок, який у своєму офіційному житті був директором департаменту фінансової політики Міністерства економіки. Безглузда смерть високопоставленого чиновника, який був почесним президентом Київської федерації драг-рейсингу, укотре нагадала про небезпеку нелегальних ризикованих розваг гламурних гонщиків на спортивних автомобілях вартістю у сотні тисяч доларів. Показово, що подібні сумнівні захоплення толерують і представники влади. Відома скандальна історія із депутатом партії регіонів Лук'яновим, який у мережі хизувався вмінням розганяти до космічної швидкості свій суперкар. Відомо, що і його колега по парламенту Віктор Янукович-молодший також любить поганяти з вітерцем. До чого можуть призвести подібні витівки? Тетяна Шустрова.
Так, все, отходим, отойди, отходим, потому что разговор с ним платный, я тебя предупреждал. Итак, внимание на светофор.
22 вересня 2012 року. Автодром «Чайка». Тут у суботу ввечері проходили гонки столичних драгрейсерів. Офіційні під егідою Автомобільної федерації. В заїзді беруть участь «Феррарі» і «Форд Мустанг». «Мустанг» впевнено перемагає. За його кермом досвідчений драгрейсер Сергій Чекашкін, відомий як Че Гевара.
Че Гевара едет против Феррари, аплодируем!
А це шостий кілометр Бориспільського шосе на схід від Києва. Цей майданчик для заїздів тієї ночі обрали собі стрітрейсери, вуличні гонщики і любителі нелегальних видовищ. Вздовж траси глядачі суцільною стіною. О другій ночі на старт виходять «Феррарі» і «Додж Вайпер». Машини рушають з місця і набирають швидкість. За кілька секунд зникають із поля зору. Публіка чекає на повернення тріумфатора. Однак цього не відбувається. Глядачі пішки вирушили услід за стрітрейсерами і за кількасот метрів просто втратили дар мови. Від доджа чотириметрового монстра залишилось 1,5 метри кабіни і два мертвих тіла.
Какая-то возникла техническая проблема, машина ударилась в отбойник. Вот и все.
За кермом доджа був той самий Че Гевара, який ще кілька годин тому так блискуче тріумфував на «Чайці». Чоловік загинув на місці. Його пасажир Ярослав Сорокін також не мав шансів уціліти.
Чому саме водій не впорався з керуванням, зараз встановлює слідство. До речі, відразу була порушена кримінальна справа за статтею 286 Кримінального кодексу. Це порушення правил дорожньої безпеки.
За частиною 3, тому що там загинуло дві особи.
Факту нелегальних автомобільних заїздів тієї ночі в міліції не підтвердили. Уже наступного дня газети замерехтіли гучними заголовками. Досвідчений гонщик загинув в змаганні на 10 тисяч доларів. Самого водія називали мільйонером і відомим державним чиновником. Що ж насправді сталося тоді на Бориспільській трасі? Що це була за гонка і нарешті ким був цей Че Гевара? 38-річний Сергій Чекашкін очолював департамент фінансової політики Міністерства економічного розвитку і торгівлі.
Кращого помічника в мене не було. І для мене це просто, я вчора як дізнався ранком, це я був шокований.
Крім того, Чекашкін був віце-президентом Драгового комітету Автомобільної федерації. В особистому автопарку чиновника-автолюбителя були кілька спортивних машин. За даними ЗМІ, на 1,5 мільйони доларів. Два Форди Мустанг, Джіп SRT-8 Хеннесі, Nissan GT-R і сумнозвісний Dodge Viper, на якому він і вкоротив собі віку.
Я не знав там ні розміри, ні взагалі наявність його автопарку, але ця людина працювала певний час в бізнесі, працювала достатньо ефективно. І в даному випадку, скажімо, джерело коштів для того, щоб, скажімо, реалізувати це своє хобі, він мав.
На цьому відео, знятому рік тому, Че Гевара розповідає, що за 15 років водійського досвіду йому довелось змінити майже 10 автомобілів. Усе в пошуках найкращого.
После чего я плюнул, купил Viper. Причем я не купил стоковый Viper, потому что стоковый Viper — это слишком банально. Я купил автомобиль, в котором ошибся предыдущий владелец. Получилось как? Человек ее купил, понял, что это не его машина, что на ней опасно ездить.
Як виявилось, 800-сильний Додж вартістю під 160 тисяч доларів став небезпечним і для самого Чекашкіна. Однак яким чином Че Гевара, котрий організовував офіційні змагання, опинився на вуличному, нелегальному старті, і досі загадка для його близьких.
Это просто трагическая случайность. Вот и все. Он не имел никакого отношения ни к уличным гонкам, абсолютно. Он не состоял ни в каких клубах, никаких, ни один, ни второй не были организаторами и так далее. Наоборот, всегда был приверженцем того, чтобы все было безопасно и не на улицах.
Відомий автогонщик Олексій Мочанов шокований тим, що сталося з Че Геварою, однак підтверджує, нелегальні заїзди тієї ночі на Бориспільській трасі таки були. Олексій на власні очі бачив відео аварії Доджа, зняте камерами спостереження, встановленими на цьому шосе.
Беспредел — это все равно очень мягко сказано, потому что до этого были какие-то заезды, люди разворачивались и ехали по Бориспольской трассе по встречной, возвращались к месту старта. А каким образом там оказался Че Гевара и почему вместо того, чтобы раздать всем подсрачников, сам куда-то помчался, Была очень высокая скорость. Мне кажется, что человек просто на торможении ткнул третью передачу, которая заблокировала задние колеса, и на таком ходу ударился в забор.
Як з'ясувалося, на вуличній гонці Че Гевара ризикував не лише життям, але й спортивною кар'єрою.
Если ты принимаешь участие в нелегальных заездах, у тебя забирается лицензия пожизненно.
Однак знаку оклику вдалося знайти відео, яке підтверджує, тієї ночі Че Гевара не вперше виходив на вуличний старт. Тут він за кермом джипа Хеннесі і змагається з іншим авто на звичайній нічній дорозі.
Попадали ли вы в аварии?
На спортивных автомобилях не попадал никогда. Я думаю, что это маловероятно. Потому что я и так знаю, что это быстрый автомобиль, и мне не надо никому ничего доказывать. У меня нет относительно этого автомобиля каких бы то ни было комплексов.
Столична державтоінспекція стверджує, що все тримає під контролем і жодні нелегальні перегони у Києві більше неможливі.
Заборонюємо проводити змагання з стрітрейсингом. Побільше техніки залучаємо туди, водою поливаємо, міліція, щоб таке не проходили такі заходи.
Однак самі вуличні гонщики наполягають, міліція просто безсила, тут і хабарі не потрібні, говорить стрітрейсер із багаторічним стажем Максим.
Приезжает машина ГАИ, да? Ну, две машины, ну, пять машин ГАИ приезжает, да? И стоит 500 машин стритрейсеров. Народу тысячи. Что они могут сделать? Ну, реально, ничего.
Максим розповідає, чому любителі гонок ідуть на вулицю.
Куда чайка может вместить как бы такое количество народа, тем более деньги. За все там нужно платить. Просили, просили выделить трассу, просили выделить какое-то место в городе, за городом, где угодно. Просто выделите нам дорогу, мы там организуем и ограждение, и все. Никто пока ничего нас не слышит.
Допоки проблеми любителів безкоштовного драгу не вирішені, люди продовжують гинути. Трагічна ніч, коли загинув Че Гевара, не обмежилась двома смертями. Рятувальна операція тривала до самого ранку.
Через 50 хвилин після скоєння першого ДТП у цю швидку допомогу на великій швидкості теж в'їжджає мотоцикл. Він розбиває дверцята і попадає безпосередньо в салон. І практично загинув він на місці.
Врачей давайте!
І ще за 50 хвилин після ДТП вже в автомобіль, який Dodge був на автодорозі, в'їхав ще один автомобіль «Шевроле».
А далі, за неофіційними даними, у ДТП потрапила іще одна машина, яка на сотню метрів протягнула за собою труп одного із загиблих з Доджа. Інформаційне табло на, здавалося б, європейській бориспільській трасі тієї жахливої ночі не функціонувало як годиться і дозволяло їхати зі швидкістю 130 км на годину. Якби на ньому, окрім температури, була інформація про оформлення ДТП, обмеження швидкості, ймовірно, це б врятувало життя горе мотоциклісту, а також вберегло ще дві машини, які розбилися тієї ночі. Че Гевару, Ярослава Сорокіна і мотоцикліста ховали в один день, 25 вересня. А ще за кілька днів на трагічну подію відреагувала прокуратура, зобов'язавши міліцію припинити нелегальні автогонки.
Я зараз даю команду виконуючому обов'язки начальника ДАІ перевірити це питання. І дійсно, якщо відбуваються незаконні десь в будь-яких містах, або це в Києві, або в інших містах держави, це звернути увагу і зробити мені пропозицію з цього приводу.
Автогонщик Олексій Мочанов переймається, що таке бажання правоохоронців продемонструвати чергове покращення може нашкодити автоспорту в Україні.
Чтобы не получилось, что те сотни человек в Украине, которые имеют технику для драга, и прошу его не путать ни со стритрейсингом, ни с пролоном, с гонками по обычным дорогам, чтобы не пострадала деятельность тех людей, которых долгое время федерация забирала с улицы, предоставляла им военные аэродромы, великолепные условия для выяснения, кто быстрее на 402 метра. Потому что если сейчас <clears throat> этот вид спорта запретят официальный, 100 человек просто на этой своей технике вернутся на улицу. Вот и все.
Нещасні випадки і загибель автогонщиків в Україні не рідкість. Допоки драгрейсери сподіваються, що смерть Сергія Чекашкіна зупинить любителів нелегального екстриму, самі вуличні гонщики мають надію, що влада зверне увагу і на них, бо ж охочих мірятись двигунами безкоштовно тисячі. І окрім вулиці, їм іти нікуди. А тому любителі гострих відчуттів на українських дорогах гинутимуть і надалі. Адже головна відміна нелегальних гонок від традиційного спорту – їхня фатальна складова.